Максим Рильський. Серпень з вереснем схрестили. Серпень з вереснем схрестили довгі шпаги несмертельні. Перша шпага – жовтий промінь, друга шпага – сірий дощ. Над медовою землею, над пожатими полями, над городами, що стелять гарбузи зеленоребрі, над пташиним сивим свистом глухо точиться двобій. Сталь об сталь нечутно дзвонить, сталь поблискує і гасне, сині очі зустрічають погляд сірих довговіїх, та немає зла в очах. Надмір сил у кожнім русі, кров жива в ударі кожнім, грають мускули, як струни, на оголених правицях, сміх злітає з повних вуст. А земля лежить медова, а поля пожаті мріють, на городах достигають гарбузи зеленоребрі, і в пташинім сивім свисті крил широких рівний мах. Переможного миру вам!